Розрахунки з дебіторами та кредиторами. Сьогодні ми з вами навчимося виставляти рахунки, оплачувати рахунки, формувати акти про надання послуг, накладні. У вас є презентація розрахунки з дебіторами і кредиторами. Перша частина – це купівля. В першій частині цієї презентації по купівлі те, що ви робите на підприємстві або у підприємця. Тобто, якщо ви отримуєте від постачальника рахунок, то в програмі BAS ви заходите в вкладочка «Купівлі», рахунки на оплату постачальника. Якщо ви оплачуєте рахунок платіжною інструкцією, підтвердження оплати виписка банку, то в програмі BAS на підставі рахунку на оплату постачальників ви створюєте на підставі платіжну інструкцію, оплачено, провести, створити на підставі списання з банківського рахунку. Якщо на підприємстві ви отримуєте від постачальника ТМЦ по накладній, послуги за актом про надання послуг, в програмі BAS на підставі рахунку на оплату постачальника ви створюєте на підставі надходження товарів та послуг. Це якщо у вас купівля. Якщо продаж, якщо на підприємстві вам потрібно виписати рахунок, ви в програмі BAS заходите в вкладочка «Продажі», рахунки на оплату покупцям, створюєте рахунок. Якщо ви відкриваєте виписку, бачите, що вам надійшли кошти на розрахунковий рахунок, тобто підтвердження оплати у вас виписка банку, в програмі BAS на підставі рахунку на оплату покупцям ви створюєте на підставі надходження на банківський рахунок. Якщо на підприємстві ви відвантажуєте покупцю ТМЦ по накладній, послуги за актом про надання послуг, в програмі BAS ми на підставі рахунки на оплату покупцям створюємо на підставі реалізація товарів та послуг. Перша господарська операція, яку ми будемо з вами робити в програмі, наша задача з вами від постачальника ТОВ «Консул» отримати юридичну послугу. У вас також є презентація, довідники, контрагенти.
У вас є зразок, як заповнювати договори з постачальником, з покупцем, схеми документів по постачальникам, покупцям. І також у вас є алгоритм роботи в програмі. Тобто перша операція, яка у вас в довідниках контрагента, вона співпадає з журналом господарських операцій. І якщо перша операція, вам потрібно від постачальника отримати рахунок, то куди ви заходите? Ви бачите вкладочка «Купівлі», рахунок на оплату постачальнику, створити, ввести дані, провести та закрити і створити на підставі надходження товарів та послуг. Тому заходимо в програму, робимо всі в програмі, заходимо в вкладочка «Купівлі», рахунки на оплату постачальників, натискаємо, створити, номер ставити не потрібно. Автоматична реєстрація всіх первинних документів, в журналі реєстрації, зверху ви бачите назву журнала, рахунок на оплату постачальника. Дата. Дата у вас співпадає з методичкою 07.01.2024, ми рік вводимо 24, 07.01.2024. Якщо у вас
Вибачте, будь ласка, дуже довго загружалась програма. Ви могли б повторити? Я зайшла в купівлі.
значить, дівчатки, перед заняттями ви вже всі заходите в програму обов'язково. Заходите в купівлі, рахунки на оплату постачальників, створити. Дата 07.01.2024. Якщо у вас з'явився віконечко, ви бачите дату для введення нових документів, робочу дату можна зазначити в персональних налаштуваннях. Нам не потрібно, більше не показувати. Далі пишемо в зошиті. При покупці запасів, другий клас, або послуг, восьмий, дев'ятий клас, вид операції, Покупка комісії. Тобто у нас вже автоматично відображається вид операції покупка комісії. Контрагент. Натискаємо «Показати всі». Постачальники відкриваємо. І вибираємо постачальника ТОВ «Консул». Якщо ви все зробили правильно, у вас відображається договір про надання послуг. Далі пишемо в зошиті. При покупці запасів, другий клас, табличній частині, стаємо на вкладочку «Товари». При покупці послуг, 8-9 клас, стаємо на вкладочку «Послуги». Так як від постачальника, ТОВ «Консул» наше підприємство буде отримувати юридичну послугу. В табличній частині, подивіться, сіра вкладочка є «Послуги». Стаєте на вкладочку «Послуги». Додати натискаємо, Показати всі, послуги відкриваємо групу і відкриваємо послуги сторонніх організацій групу. Вибираємо юридична послуга. Кількість ставите 1 і натискаєте Enter.
Якщо ви все правильно зробили, у вас відображається ціна і сума з ПДВ 720 гривень. У всіх є ціна. У кого нема ціни, включаємо мікрофон, ми зразу виправляємо помилку.
У мене немає ціни.
Значить, якщо у вас немає ціни, дата, подивіться, у вас 07.01.24.
Так.
Значить, подивіться, якщо зробили помилку, ви всі дивіться, а я не робить. Стаєте в табличній частині на юридичну послугу двічі. Натискаєте «Показати всі». Змінити правою клавішею мишки, натискаєте «Змінити». Зверху натискаєте «Ціни, номенклатура». Ставите дату 07.01.2024. Основна ціна закупівлі ставите 600 гривень. Записати ціни. Головне. Записати та закрити. Вибрати. З'явилась ціна?
Так, тепер є.
Тобто ви побачили, як виправляються помилки. Помилки, ну, завжди є в тих, хто навчається, це нормально. Тобто, якщо у вас нема помилок, ви не знаєте, як і виправляти їх. Далі пишемо в зошиті. Вкладочка «Додатково». Вхідний номер. Це номер рахунку постачальника.